В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Російські військові пошкодили будинок у Середина-Буді. По місту вдарили з мінометів. У лісових масивах Шосткинської громади можуть залишитись касетні боєприпаси. У Середина-Буді тимчасово припинило роботу відділення нової пошти. Росіяни з міномету вдарили по житловому будинку у Середина-Буді. Про це інформує оперативне командування «Північ». У ранковому зведенні зазначається, що російські військові обстріляли місто Середина-Буду з мінометів калібру 120 мм. Крім того, ворог бив FPV-дронами по Ходиному та Соснівці. Після обстрілу у лісових масивах Шосткинської громади можуть залишатись касетні боєприпаси. Про це повідомив міський голова Шостки Микола Нога. Чиновник закликав населення утриматись від відвідування лісів, щоб не наражатись на небезпеку.
За ці вихідні громаду обстріляли дві ракети залпового вогню з касетними боєприпасами, і я звертаюсь до населення не відвідувати ліси і лісополоси, не наражати себе на небезпеку. Відповідні служби будуть працювати для того, щоб знешкодити ті боєприпаси, які не підірвалися.
Середина-Буді тимчасово припинило роботу відділення нової пошти. Про це інформує спеціальний кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. Також у громаді проблеми з українським телебаченням.
Мушу повідомити, що Середина-Буди тимчасово прибрали відділення нової почти. Як пояснюють працівники нової почти, що це пов'язано з тим, що вже декілька днів у місті відсутній практично повністю інтернет. Як тільки ситуація по інтернету стабілізується, відділення нової почти буде повернуто у місто. Наразі, як теж з пояснень працівників нової почти, вони тимчасово працюють у Свесі. А ще хочу зазначити, що вже тривалий час містяни Середина-Буди і навколишні села не мають змоги користуватися українським телебаченням. Українське телебачення працює тільки у тих, у кого є супутникові антени. На Т2 не приймає. Більш віддалені сели, які найближче знаходяться сюди до ретранслятора, українське телебачення через Т2 працює, але працює з перебоями, неякісно.
Напередодні 3 червня у Воздвиженському прощались з захисником України Миколою Соломко. Люблячий чоловік, турботливий батько, надійний друг та гарний сусід. Таким жителі Воздвиженського згадують свого односельчанина. Чоловік отримав важкі поранення на Донеччині, переніс декілька операцій, але лікарям не вдалося врятувати його життя. У селі Воздвиженське Ямпільської громади прощались із 50-річним військовослужбовцем Миколою Соломко, який отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання неподалік села Водяне на Донеччині. Лікарі боролись за життя чоловіка, але 30 травня Микола Миколайович помер. Тамара Жилюк розповідає, що була шкільною вчителькою Миколи Соломка. За її словами, свою дружину Інну чоловік зустрів ще у шкільні роки. Подружжя виховало двох синів.
Я навчала цей клас із 2 по 11. Коли після 8 класу хто пішов куди навчатись, хто в технікум, хто в ПТУ, а Микола залишився в школі, пішов до 10 класу, бо, мабуть, відчував, що тут знайде своє кохання, свою долю. 1 вересня до нашого класу завітало п'ятеро дівчат із Грем'ячки і Імшани, бо у нас середня школа. Серед них була Інна. Коли їм виповнилось по 20 років, вони одружилися, створили сім'ю. Народили двох синів, виховали. Микола був дуже таким міцним господарем, любив дітей і обожнював Інну. Інна була за ним, як за кам'яною стіною.
Пані Тамара розповідає, що Микола був мобілізований до війська взимку 2023 року. Чоловік виконував бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту.
Він отримав тяжке поранення. Мужньо переніс декілька операцій, боровся за життя, боровся зі смертю. Ми вірили, що він, як кажуть, викарабкається, але смерть була сильніша. І від отриманих тяжких ран він помер. Мама залишилася, дружина Інна і два сини: Олександр, який живе з сім'єю в Харкові, і Антон, ученик 9 класу.
Жителька Воздвиженського Тетяна Гончарова розповідає, що запам'ятає Миколу Соломко працьовитим чоловіком, який завжди приходив на допомогу односельчанам.
Миколу Соломку я знаю майже з маличку, бо з 78-го року я тут проживаю. Його менший брат мій похресник. Це родина таких трудоголіків я ще не зустрічала в своєму житті. Дуже добрий, дуже добра людина був. Він завжди приходив на поміч, навіть якщо не просиш. Ось ідеш, він підбігає. Тетяна Миколаївна, щось треба. Та ні, дякую, Коль, нічого не треба.
Сини в нього які гарні. Це ж наша надія, їхня тепер опора.
Староста села Оксана Горбачова розповідає, що загиблого захисника дуже поважали односельчани. Попрощатись з ним прийшли майже всі мешканці.
Був дуже працьовитий, все своє життя присвятив своїй сім'ї, присвятив своєму селу. Він тут народився, виріс і так залишився жити і працювати в нашому селі. Працював він від самої школи у радгоспі, трактористом, але ж після того, як уже радгосп реорганізувався, пішов до приватного підприємця, працював теж в лісу трактористом, то був дуже такою працьовитою, знаєте, відповідальною дуже людиною. Проважав, прийшло його майже все село, приїхали його однокласники, прийшли всі люди похилого віку, тому що він тут, так сказати, вирос у їх на очах, виховувався їми всіми.
Про те, як працює найпівнічніша метеостанція Сумської області, яка розташована у місті Дружба, дивіться у сюжеті з архіву «На межі».
Начальник метеостанції Олена Євдокименко розповідає, що температурні рекорди тут фіксують досить часто, адже метеостанція «Дружба» розташована найпівнічніше не лише в Сумській області, а й у усій лівобережній Україні.
А метеостанції «Дружба» у цьому році виповнюється 100 років з дня заснування. Із 1 вересня 1923 року була організована метеостанція, саме північна точка лівобережної України. Найважливіші дані, бо це все зміна клімату, ми спостерігаємо, є багаторічні дані, це все заноситься, і воно за кожен рік видно, як міняється клімат.
Олена Анатоліївна розповідає, що зараз на метеостанції працює 7 фахівців. Зібрані ними дані необхідні для складання прогнозів погоди.
Так, кожної метеостанції вони достовірні, важні. Ми от передаємо на Суми, ми передаємо погоду на Харків і на Київ. Ми передаємо також радіацію через У основні сроки.
Агрометеоролог Тетяна Веретеннікова розповідає, що на метеостанції «Дружба» показники температури фіксують з 1944 року. За час спостережень найхолоднішою була зима 1987 року.
87-го року сама мінімальна була мінус 35,1 по метеостанції «Дружба», яка зафіксована. А максимальна температура була зараз. За місяць у січні була 7,7 градусів тепла у 2005 році. Це була максимальна температура. У лютому 11,9 у 2002 році була. У 2008 у лютому було 13,2 градусів тепла. Я можу вважати, що 22-й рік у нас був дуже вологий. Випала найбільша кількість опадів за весь час – 1010 міліметрів. А найбільше там було 870 міліметрів. А у 2022 рік перекрив усі роки, які були.